Третю лабораторну скористайтесь ВНС, завантажте вихідні дані. Ось такі файли. Ось вони в мене є. Так? Запустіть програму Digitals і давайте знову варіанти тут відкриємо. Відкриємо горизонталі, будуть потрібні. Відкриємо шаблон, буде потрібен. Ну і відкриємо результат. Ось так ви десь маєте отримати такий файл, який прикріпити до своєї значить, роботи. Так? От це квадрат, в якому викреслено карта 2000 масштабу. Як почати? Ну, почнемо з варіантів. Так, от copy, його поставимо в шаблон. Правка, спеціальна вставка в центр екрану, так. А, він тут і був. Так. Вот. Так. Ну і можна отак вставка. Растрове зображення, указати шлях до цього ортофото, який ми приєднати можна. Зробили з вами разом. Так. Тут десь мав би бути на задній план. Так. Не хочу. Ну, тоді ще раз. Copy. Так, paste. Є. Ось. Отут вам треба цей квадратик викреслити. Якщо ви будете працювати в цьому шаблоні, то тут дуже просто берете збір, вибираєте по імені, наприклад, будівлі, так. Так. Будівлі, так. Так. От, і берете тоді, наприклад, прямокутник, і таким чином от намагаєтесь викреслити всі будівлі. О. Далі дороги, городи. Тут ще тільки підкажу, як отримати висоти, так, і горизонталі. Візьмете їх знову ж звідси, можна таким чином знову свій варіант, от сервіс обрізати і скопіювати тільки оці горизонталі, які у вас, так? Ну, наприклад, цих три горизонталі. Ось сюди.
Ну і тоді так само візьмете, побудуєте ЦМР через 10, здається, метрів ми робили, так? От коли у вас буде ЦМР, ви тоді зможете вибрати відмітки. От, наприклад, збір, так, і тут можна знову по імені, або просто так. Зараз. От тут мали би бути точки. Зараз. Ну, от позначка висот, так, окей. І просто берете, наприклад, ну, переважно висоти показують от на поворотах доріг. От, так, наприклад, біля будинків. Так, от ви коли будете клікати, вони будуть у вас появлятися. От. От. Ну, тут проставити собі біля кожного, наприклад, будівлі. Це важливо для проєктування по дорогах. От. Ну, от вони мали би брати з СМР, так? От вони різні тут. Де, яка це горизонт? 263, мабуть. Так, так і є. Растр. Так, закритий. Получиться? Чи може просто його видалимо? Тобто, от таким чином, шаблон теж я вам залишаю. Видалити на задній план. Так. Видалити. От, шаблон я вам залишаю. Приклад також ось такий результат. От до цього, якщо подивитись, то є інший, значить, ортофото, от вставка, растрове зображення, ось оце воно. Також можете скористатись. А, тут неправильно вставилося. Тобто він це інший, для прикладу я вибрав.